Дідух, дідух, колідник, просто сніп, стільки варіантів.
З соломи досить багато що можна зробити. Це досить гнучкий матеріал.
Як саме ми обираємо зернові для дідуха, які саме
Овес, жито, пшениця переважно три злакові культури. Це, це програмування на багатство, на врожай.
сіно і солома – це те саме чи не те саме?
Беруть пучечок злакових і цей пучечок обмотують.
Тобто влітку ще, так?
Так, влітку на Петра і Павла нам приносили дідух, дарували.
А не... Це міг робити чоловік, наприклад, чи все-таки частіше це жіноча була робота?
Скільки ти схопив, перевеслом там скрутив, після цього зрізав одним махом, з того ти і робиш свій дідух.
Вітаю! Мене звати Дар'я Анцибор, ви слухаєте або дивитеся подкаст «Пороблено», свята наближаються невпинно, і ми дуже хочемо ще раз зосередити свою увагу на оцьому прекрасному явищі, і не тільки на ньому. І е, ми говоримо про дідух, ми говоримо про все, що робиться з соломи в цей різдвяно-новорічний період. І в цьому нам буде сьогодні допомагати антропологиня, етнологиня, популяризаторка науки Марія Куряча. Привіт!
Привіт!
Дякую, що прийшла, і зразу перейдімо до справи. <laughs> Мені дуже-дуже цікаво було б дізнатися, як саме, коли з самого початку заготовлювали сіно і солому, і зразу розкажи людям, що сіно і солома – це те саме чи не те саме. <laughs> Ну, бо люди міста дуже часто, такі як я, <laughs> можуть в різному віці дізнаватися про особливості цієї <laughs> різниці.
Сіно і солома – це різні абсолютно речі. Ми, може, сюди потім вставимо вставочку, як це виглядає. Якщо дуже просто, то солома – це похідна від певних зернових культур, в якої є стебло такої округлої форми, і воно всередині пустотне. От, і це солома. Сіно може бути таке, воно може мати пустотність, але воно тонше переважно, і воно переважно з трав'янистих просто е, різних рослин, от, і заготовлюють його по-різному. Сіно заготовлюють окремо, переважно висіваючи якісь види рослин, там, трав'янистих чи різних на полі, наприклад, і протягом року, коли вони зростають, їх просто зрізають, косять, висушують, збирають і, відповідно, мають потім сіно. З соломою все дещо інакше. Це те, що залишається після збору врожаю. Тобто ми зібрали там пшеницю, зерно різне, овес і так далі. Ми його зібрали, у нас залишилися такі а, сторчики на полі. От, і, власне, це і є соломою, яку тюкують обов'язково, ну, в сучасному там світі сучасних технологій її тюкують. І от, власне, так заготовлюють солому, дещо інакше.
І для чого нам потрібно, давай дуже грубо зразу, сіно і солома, яку заготовлюють, я так розумію, або літній, або ну, дуже ранній осінній період, ну, здебільшого літній, правильно? Ми їх збираємо, для чого нам вони на Різдво знадобляться?
На Різдво для того, щоб використовувати в різних різдвяних обрядах, от, засипати нею там долівку, використовувати її на столі, засипаючи, але, наприклад, із соломи ще можна зробити прикраси, тому що от якраз ця пустотність, вона дозволяє, наприклад, пропустити там ниточку, волосінь і зробити той же павук і так далі. З сіном цього ти, відповідно, не зробиш, тому що не кожна травичка має всередині взагалі якусь пустотність, і плюс, якщо вона тоненька, то цього просто, ну, технічно, наприклад, зробити не можна. А якщо ви говорити про худобу, то переважно сіно, ну і те, і те використовують і для їжі, і для підстілки в різних взагалі обставинах, але переважно соломою застеляють, от, підстеляють під твариною, щоб вона на чистому спала, наприклад, а сіно дають їсти, тому що воно поживне, там багато злаків, може бути багато взагалі рослинок, от, різних просто, там може бути суміш, наприклад, різних трав'яних рослинок, і це дуже поживна така вітамінна суміш, яку тваринка може споживати взимку. З соломи ще виготовляли брилі, чоловічі головні убори. Ця соломинка, вона дозволяє, наприклад, її приплюснути і таким чином плести стрічку і виготовляти, наприклад, ще головні убори. Тому сіном, наприклад, цього не зробиш і в декоративному такому прикладному жанрі мистецтва її не використаєш. Ну і в використанні в побуті, там, в носінні і так далі.
Як саме ми обираємо зернові для дідуха, які саме, взагалі, яке, яка стратегія <laughs> власне видобутку та, і підготовки всього цього матеріалу, який потім буде нам потрібен для того, щоб зробити дідух?
Тут у нас два питання прозвучало. Перше – це те, що ми використовуємо, а друге – це вже яка стратегія видобутку. Що ми використовуємо? Це овес, жито, пшениця, переважно три злакові культури. Вони можуть бути як от монокультури, дідух виготовлений, тобто лише там з пшениці, або лише з жита, або лише з овесу. Так він може само містити і суміш. От, як ми бачимо, наприклад, на цьому зразку перед нами зараз, що тут суміш різних злаків. От, і до нього може бути там додано інші якісь злакові культури менш поширені, там різні крупи, як вирощують і так далі, похідні, вони можуть бути додані як там квіти, от вже з декоративною більше функцією. Власне, це з чого складається. А друга частина питання, те, як заготовлюють, то е, зараз дещо інакше заготовлюють для там продажу, для виготовлення майстрами. І походження іноді, ну, незрозуміло, звідки ці е, там злакові беруться, які використовують для виготовлення. Колись це не те, що виготовляли там чи вирощували спеціально, але просто на полі, де ми вирощуємо злакові певні культури, існувало свято, переважно на Поділлі, це от на Петра і Павла, зараз ця дата змістилася, а е, до, відповідно, зміщення використовувалося дванадцяте липня. І ця дата, з якої починає зернинка, в липні вже зернинка застигшою бути, от, цілісно, яку можна вже збирати. А стебло, стебло самого дідуха, воно ще не пересохло. Тобто стебло не дідуха, а ще самої рослини на полі, воно ще вологе. І це нам дозволяє робити що? Воно дозволяє нам гнути, з'єднувати, робити форми якісь, от, поки стебло вологе. Тому зараз переважно е, роблять так, що купують, наприклад, е, певні злакові зрізані там в кінці сезону. От, і через те, наприклад, на тому ж дідуху, який в нас зараз тут представлений, я сама буваю, коли роблю, то так теж використовую тут джгут для того, щоб обмотати. От, в нас також роблять за такою подібною ж технологією, тобто беруть пучечок злакових і цей пучечок обмотують. Але коли я це фіксувала і коли фіксувала зразки самих дідухів інших там вже майстрині, які це робили, це навіть не майстрині, а просто жінки в селі, які це робили, дідухи від них залишилися в їхній родині, у них ці дідухи обмотані самою однією з стеблинок з цього пучка. Тобто береться пучечок і, відповідно, мотається з однією із стеблинок, поки вона волога. І ще такий лайфхак від бабусі, з якою я це робила, що його підмочують додатково. От, і технічно це дозволяє нам влітку зробити дідух. Тому дідух робили спеціально улітку, святкували зажинки, або в деяких місцевостях навпаки обжинки як кінець цього збору врожаю. Це символічна така річ від збору врожаю, яка залишається на зиму.
Тобто фактично ми можемо говорити, що або коли тільки починали збір урожаю, вже тоді, власне, і робився він, або якщо це територія, де е, прикметним був останній сніп, то працювали саме з останнім снопом. Так? Тобто тут оця магія першого або останнього в традиційній культурі, вона от таким чином потім перетворювалася в це, в цей, власне, дідух.
Так. Дуже важливо.
Так? Хто саме це робив?
Це міг робити чоловік, наприклад, чи все-таки частіше це жіноча була робота?
З того, що я записувала, це частіше найменшу дівчинку просили найперший сніп зрізати якраз найменшу дівчинку із тієї компанії, яка приїжджала. Але робити могли це як чоловіки, так і дівчата, тобто тут якихось обмежень не було. І саме свято там обжинків-зажинків – це свято взагалі молодіжне таке громади свято, в яке святкувалося просто разом з молодь збиралася вулицями переважно, вони приїжджали на поле, відповідно, де чиї ці поля були, вони брали із собою, наприклад, якусь їжу, щоб відсвяткувати, там співали пісень по дорозі. Це, до речі, могли бути не просто пісні і не пов'язані навіть могли бути конкретно із цим святом, а могли бути колядки, які от якраз пов'язують із Різдвом, до речі, цей день. І вони дорогою могли, і поки туди їдуть, наприклад, там на возі, співати, приїжджати, святкувати, співати. І от хтось один зрізає цей сніп. От з того, що я фіксувала, це якраз наймолодша дівчинка, її таке право дозволяється зрізати цей перший сніп. І бажано, щоб цей дідух робився не з кількох снопів, а з одного. Тобто, от скільки ти схопив, от, перевеслом там скрутив, після цього зрізав одним махом, з того ти і робиш свій дідух. Але дідухів можна було робити і декілька, на подарунок робилися, бо не всі могли, наприклад, приїхати туди це робити, тому в родині могли їх дарувати. І я якраз познайомилася ще до етнографічної практики, якраз от з тим, що мені його приносили і дарували в цей день на це свято.
Тобто влітку ще, так?
Так, влітку на Петра і Павла нам приносили дідух, дарували.
А не...
І я це перейняла, скажімо, як носій <laughs> традиційної культури з того, що в нас це було принаймні отак. Але ну, треба сказати, що я е, проживала в селі до сімнадцяти років, і е, це робила сусідка, але ніхто більше в селі не робив цих дідухів. Тобто жодна людина не робила, не пам'ятала, точніше, одна ще людина, яку я знайшла, що вона пам'ятала цей процес на весь населений пункт, знайшла старих, старих дідухів дуже багато, які робили до цього. Одна людина, яка пам'ятала, як це робити, і робила це просто як свою таку практику щорічну. От щороку ніхто не йде, вже не має цього святкування, вона просто для себе йде до поля, зрізає цей сніп, робить для себе, робить на подарунок і от розносить і дарує. І от так я, власне, для себе це перейняла, а вже під час етнографічної практики вирішила е, і пізніше е, це зафіксувати, а потім ще привезла дуже багато дідухів до нас е, на кафедру. <laughs> Стос розшифровок і дідухи.
Свята наближаються нестримно, а це означає, що це час великих і маленьких подарунків. Якщо ви витратили їх уже спершу для того, щоб задонатити вашим перевіреним волонтерам, будь ласочка, якщо там ще щось лишилося, згадайте про нас. Наша команда буде надзвичайно вдячна, якщо ви допоможете нам одноразово, кинувши щось на монобанку, або ставши нашим патроном чи патронесою, благодійницею, благодійником на Патреоні, BuyMeACoffee або спонсором, спонсоркою тут на Ютубі. Дякуємо вам, гарних свят! Де саме зберігали тоді ці дідухи? І чи, власне, називали вас їх дідухи, чи якось інакше? Тому що дідух, дідух, колідник, так, просто сніп, стільки варіантів по Україні.
Сніп дідух, але переважно дідух. От, ну, те, це те, що я, власне, зафіксувала.
Угу.
Але дуже багато варіантів, як ти кажеш, по території України.
Де саме е, зберігали тоді вдома його до Різдвяних свят? Щоб миші не з'їли? Знаю.
Це дуже важлива штука, оскільки я це прийняла в дитинстві, то в нас були із цим проблеми. І в нас поле недалеко починалося, то коли миші з поля все прибирають і починають бігти на село, це проблема. Зазвичай це в якійсь клуні коморі, от, а потім вже його заносили відповідно там на Різдво і ставили на покуття, і ось це все. А так то зберігали в клуні в коморі, але тут, крім мишей, є ще одні шкідники, які можуть його пошкодити. Це міль. От, треба сказати, що міль є різна взагалі, міль, яка їсть одяг, міль, яка їсть їжу, і міль, яка може і з'їсти ваш дідух. Вони всі дуже різні. До речі, ще й міль, яка їсть спеціально там віск в бджолиних вуликах. Вони всі різні, і вони на все різне летять і знаходять свою відповідну.
Здобич.
Так.
А розкажи тоді про сіно, де саме конкретно, вже давай перейдемо на Різдво, все-таки, де саме використовувалося в різдвяних обрядах на Поділлі, наприклад, сіно?
Це переважно посипання столу, яке я згадувала, і під столом, і на столі, і ще чесничок по куточках, і посипання столу.
А під столом робили?
До речі, мені таке зустрічалося, коли от саме оце посипане сіно солому, яке, здавалося б, це дещо інше від дідуха, називають дідухом, а самого дідуха немає. Ну, невеличка трансформація, або те, що залишилось, або так, можливо, в цьому населеному пункті було. Це вже важко сказати.
А чи була така традиція ставити кутю на покуття, ну теж на таке кубельце з сіна, чи воно все-таки інакше якось тут виглядало?
Була, але от оскільки я Не змогла вже це зафіксувати, скажімо. Тобто, коли я з цим працювала безпосередньо в полі, то ця традиція вже видозмінилася. Тобто я могла про це читати, я могла про це слухати від людей, могла слухати про це від респондентів, які розповідали, що вони так це робили, але конкретно я такого вже просто не бачила. От. А давніше використовували сіно і солому на покуті, ставили туди кутю, вносили дідух, і символічне місце це було важливе. От, але на цей момент це вже дещо видозмінилося, і покуті, оскільки майже немає або немає в деяких домогосподарствах, то це видозмінилося до того, що це може бути з краєчку столу, але деколи продовжують використовувати і сіно, і солому для цього посипання. От, і такий символічний оцей жест залишився саме із використанням цього.
Хто саме вносив дідух?
Дідух зазвичай мав вносити батько, чоловік, голова е, сімейства.
І коли?
<laughs> Ввечері, перед тим, як сідали до святвечірньої вечері, батько мав занести цей дідух, мав там до мороза прокричати, закликати його їсти, мав, наприклад, худобі теж занести якусь вечерю. От, ну, тобто він мав обійти господарство, от, і занести, відповідно, цей дідух разом. Діти з цим мали там коткудахкати, от, максимально, щоб чим більше цього, то тим більше програмування на те, що в нас буде більше врожаю і так далі. Ну і максимально все, що відбувається в цю е, святу вечерю, воно е, має програмувати на те, щоб в нас цієї е, здоби і того, що виросте, того, що буде взагалі, буде все більше і більше. От, і це буде зростати, і максимально всі ці обряди, вони на це сконцентровані.
А що робили з дідухом і з цією соломою після закінчення свят?
Після закінчення свят у нас, з того, що я зафіксувала, практично нічого не робили, цього, ну, не залишилося. Тобто люди зберегли, наприклад, ці дідухи, і сучасні можна, якщо ви хочете зберігати, то, напевно, можна зберігати. Але давніше було прийнято їх спалювати. І, наприклад, з того, що я фіксувала від респондентки, відповідно, яка робила ці дідухи, тобто вона пам'ятає, як його спалювали на городі, от, і е, закопували е, попіл, те, що залишилося на городі. Тобто, знов-таки це йде в землю, і знов-таки це, це програмування на багатство, на врожай і, і на все хороше, от, е, щоб так було. Але в, інш... в різних місцевостях це могло бути спалювання і на е, роздоріжжі доріг, могло бути закопування, згодовування худобі, особливо, щоб зерно там кури з'їли. От, але це теж програмування, але не те, щоб кури, наприклад, там неслися, розмножувалися і так далі. От, і це такий магічний символ, який мав цей е, різдвяний якраз добробут і все, що несе оце відродження і народження.
Що стосується сіна?
Що стосується сіна, то його бажано теж віддати худобі або занести туди до худоби. Тобто не викидати, або якщо викидати, то це мають бути якісь плодові е, там, місця, дерева, город і так далі.
Друзі, в наших руках справжній скарб.
Ми допомагали робити його ілюстраторці Марисі Руцькій. Це надзвичайна річ, яка точно повинна висіти у вашій оселі. Ми її робили спеціально з думкою про те, щоб цілий місяць вам було що розглядати.
Кожен місяць містить тематичну ілюстрацію, а також позначені свята у календарі, тому ви точно їх не загубите. А ще фольклорні тексти, які розкажуть вам багато цікавого.
В кінці календаря є посилання на наші тематичні випуски і ку ар-код для того, щоб послухати фольклорні пісні, на які ми тут і посилаємось.
Всі деталі ви знайдете за посиланням і також зможете придбати цей календар. Його доставляють за кордон, тому не соромтеся, пишіть в коментарях до свого замовлення, куди ви хочете, щоб його доставили.
Тепер у мене ще таке питання, тому що зараз останніми роками дуже-дуже стало популярним е, звертати увагу на різдвяний новий, достатньо такий, але суперпоширений атрибут. Новий в плані того, що мені здається, що наше суспільство тільки з ним починає знайомитися, так, і через це з'являється, відповідно, дуже багато міфів. Я говорю зараз про павук. Я б хотіла, щоб ти детальніше зараз пояснила, що це взагалі за річ, наскільки вона просто зараз міфологізована, що хотілося б почути думки з приводу цього, наскільки вона давня для нас і як вона з'явилася, що вона взагалі таке.
Ну, тут думків, думок може бути дуже багато, тому що е, здавалося б, дуже багато публікацій про те, як його виготовити, про його історію, про його походження. Тут може бути кілька складових. Е, по-перше, дослідження Тадеуша Семерина тисяча дев'ятсот тридцять другого року, польського дослідника, е, воно було про якраз різдвяні е, різні прикраси. Воно фіксує появу станом на початок ХХ століття, він фіксує це появу, це явище, наприклад, у Польщі. А в країнах Прибалтики це явище поширене і давнє. От, він вважає, що воно якраз до них е, прийшло.
Що стосується України, швидше за все, воно в нас не було настільки поширеним, як може тепер здаватися. У нас це явище не могло, наприклад, бути таким поширеним через практичність взагалі чи непрактичність конкретно цих атрибутів. У нас менше прикрашали взагалі домівку. Ці прикраси з'являлися якраз з такими модними віяннями, як і витинанки швидше за все з'явилися і поширилися масово від, наприклад, польської інтелігенції або іншої етнічної якоїсь спільноти, і це могло бути модним віянням і недоступним усім через те, що недоступний папір, наприклад, усім. Так само і з павуком. Але з ним, з одної сторони, доступний матеріал, але немає або не поширене настільки прикрашання, ось це і виготовлення атрибутів, можливості його виготовлення через, наприклад, менше наявність світла, через те, що домівки були або могли бути досить бідними. Те, коли ми бачимо білу обмащену хату з якимись красивими зразками стінописів, це дуже, насправді, може бути поодиноке і рідкісне явище, яке могло бути в багатших домогосподарствах, а в бідніших могло взагалі бути інакше побудовано, наприклад, піч, інакше виведено, наприклад, чорна курна хата взагалі могла бути. І, відповідно, ці символи могли бути Різдва недоступними усім просто в практичності використання. І виготовлення їх могло бути через це менш поширеним.
Тобто, ти, умовно, ти маєш на увазі, що в тебе не вистачає світла для того, щоб побачити, куди ту нитку продягати?
От. Часу на її взагалі виготовлення – це досить трудоємкий такий процес, і оці атрибути, вони якраз більш притаманні іншим народам, от, і швидше за все вони прийшли до нас із тих територій. Можливо, вони прийшли і раніше, але просто не були настільки поширеними, тобто їх могли фіксувати, але вони не були поширеними настільки, як, наприклад, це може тепер здаватися через е, там майстер-класи і інформацію про те, що обов'язково це робили, так як це можуть подавати. Але це могли так просто не робити через практичні питання взагалі.
Угу. Ну, я взагалі хочу ще тут додати, що навіть по самій назві ми можемо побачити, що в дуже багатьох, наприклад, у південних слов'ян, якщо ми можемо говорити про болгар, вони просто говорять, що це люстро, наприклад, або такі люстра, очевидно, вже говорить нам про не якийсь такий концепт, да, символічний, а про те, що це суто декор, який схожий на люстро, який вони десь побачили. І інколи називали садом, да, наприклад, або як у нас ми бачимо, це дійсно те, що, скоріш за все, З тих, з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, це дійсно території, які там Волинь, Волинське Полісся, та, тобто дійсно те, що ближче було як до Польщі, Галичина, отам ми таке фіксуємо, а десь, умовно, на Полтавщині це вже досить складно побачити, тому що, ну, власне, таких контактів і не було, і так сильно не заходило. А взагалі тут, звісно, напевно, нам треба дивитися на Скандинавію в першу чергу, на їхню традицію, от, скоріш за все, саме звідти вона прийшла, але дуже-дуже специфічним і пізнім шляхом. Так.
А ще це відсутність таких зразків в музеях, в збірках. Ну, тобто, зрозуміло, що те, що в вигляді там злакових культур, воно гірше зберігається, ніж, відповідно, якийсь одяг або дерев'яні знаряддя праці. Але все ж таки, якби вони були настільки поширеними, їх би багато могли фіксувати. Фіксувати так само, як в тих збірниках, де мальовані оці стінописи, фотографії будинків, вони могли б зберегтися все рівно в якихось збірках, там, краєзнавчих музеїв, взагалі будь-яких збірках. Але, зрозуміло, через і матеріал, але і, напевно, через меншу поширеність саме цього атрибуту їх немає от давніх. Тому якось так. Мене саме в історії з тим же, що сюди доєднується в павуках, дивує оця інформація, яка нашаровується, скажімо так, коли сюди там надають значення через те, що вони часом можуть мати таку ромбовидну форму, от, і ромбовидну потім в об'ємі форму. Сюди накладають значення кристала, хочуть там бачити кристал, багато кристалів, багато енергії цих кристалів, які поширюються. І таке часто, ну, зустрічається в трактуванні саме цього атрибута, але якщо подивитися...
Вагітні павуки.
Е, так, так, якщо, власне, подивитися на інші якісь солом'яні прикраси, то з соломи досить багато що можна зробити. Це досить гнучкий матеріал, який піддається будь-яким впливам, і з нього можна зірочки робити, ну там зараз можна це, власне, побачити, але це теж прикраси, які швидше за все прийшли до нас от від скандинавів, там вони дуже поширені, поширені якраз як різдвяні прикраси, обов'язкові різдвяні прикраси, і у германських народів вони зустрічаються. Це ж так, так, так.
Десь так вони і прикочували до нас.
Ну і так само в них оця символіка із різдвяним козлом, який спалюється, як приблизно там дідух. І, можливо, теж це більш-менш сучасний символ, але все ж таки. В них ця солома використовується трошечки обширніше в обрядовості різдвяній, напевно, ніж у нас.
Та, ну, але, як ми бачимо, знову ж таки, це до питання е, поширеності, та, і от популяризації символів.
Тобто ми бачимо величезний запит, суспільству це дуже явно подобається, так, і ми бачимо, що з року в рік все, все більше і більше, так, і зроби цей сам, та, набір, який тобі можна там замовити в інтернеті і так далі.
Це дуже круто.
Та, тому е, мені здається, що е, дійсно головне в таких випадках, напевно, не, та, не вишуковувати суперглибоке коріння. Якщо вам це подобається, звичайно, робіть. Це дійсно красивий декор, але, та, напевно, я думаю, актуально зрозуміти, що якщо ви хочете говорити про супертрадиційне українське Різдво, то все-таки автентично. Е, не факт, що, <laughs> наприклад, в вашому регіоні таке взагалі навіть на початку двадцятого століття фіксувалося і забігало туди. Скоріш за все, це може бути геть нова якась історія. Так? Марія, дуже дякую тобі, що поділилася з нами цими солом'яно-сінними <laughs> історіями. Ось, і е, дуже сподіваємося, що у вас вже готовий ваш різдвяно-новорічний настрій, що ви вже, скоріш за все, думаю, закупили ці набори або сходили на майстер-класи з виготовлення, якщо не дідуха, то павука. Ось, тепер ви знаєте трошки більше і глибше про ці прекрасні атрибути. І один новий, один дуже давній, дуже старий. І я нагадую, що у нас ще є випуск, який ми робили минулого року з Сергієм Ципішевим, теж який захоплює і питання зерна, і питання теж дідуха, і питання куті. Тому, будь ласочка, ми залишимо в описі посилання на нього, так що освіжіть його теж, воно супер актуально. І, будь ласочка, задонатьте там щось приємненьке, і теж на честь свят, і на честь того, що наша команда дуже старається для вас стабільно щотижня, кожного четверга, все в той самій вечірній годині. Дякуємо вам, будь ласочка, на Patreon, на BuyMeACoffee, на Монобанку, спонсорство в Ютубі. Ми раді буквально кожній гривні, яка прилітає до нас в ці нелегкі часи. Спасибі.